Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні є дуже хороші новини і, на жаль, неприємні. Давайте подивимося, що ж сталося, а перед початком попросимо підтримати наших захисників добрим словом в коментарях. Російський військкор засвітив розташування бази батальйону окупантів «П'ятнашки». Зе Се У відпрацювали по ній. У тимчасово окупованому Донецьку російський військкор Павло Кукушкін зробив репортажі з п'ятнашками в місці їх дислокації. Українські журналісти з Бігус.Інфо провели розвідку і підтвердили розташування бази, після чого Зе Се У філігранно завдали ударів. Прекрасна робота російського військового кореспондента, втрати там дуже навіть хороші. У тимчасово окупованій Кадіївці Луганської області Зе Се У знищили базу окупантів у готелі «Донбас». Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Знову почуті молитви росіян про хоч каменях з неба. Ну ось і прилетіли. Та так, що аж двісті по двісті фашистських ВДВшників. Далі буде. На Слов'янському напрямку противник вів бойові дії з метою утримання раніше зайнятих ліній і недопущення просування підрозділів Сил оборони. Продовжував завдавати вогневі пошкодження з танків ствольної та реактивної артилерії в районі Норцівки, Дмитрівки, Долини, Мазанівки та Богородичного. На Донецькому напрямку ворог не припиняє спроби вести штурмові та наступальні дії. Триває зосередження зусиль в Бахмутській та Авдіївській областях. Важка ситуація в Пісках. Ми з вами бачимо зміни на карті протягом двох днів. Ситуація дуже неприємна, а наше керівництво мовчить. Навіть страшно уявити, що там відбувається і які втрати на даному напрямку. Давайте підтримаємо наших захисників лайком. Ціною своїх життів вони хочуть звільнити нашу землю від зла. А так просування ворога в даному напрямку два з половиною кілометри. На Краматорському напрямку обстріляли позиції наших військ та цивільних об'єктів з артилерійських систем. Бахмут теж терпить серйозні удари, загалом як і в інших напрямках, але тут оборона дуже добре контролює ситуацію. На південно-бузькому напрямку ворог зосереджує основні зусилля на запобіганні наступу наших військ, вживає заходів для поповнення втрат. Зе Се У за добу знищили два склади Б К, одну базу і два командні пункти російських окупантів. В ОК «Південь» повідомили, що наша авіація завдала ударів по окупантам в Архангельському і Бурханівці, а також по Пе Пе О ворога в Херсоні та Нововоскресенському.
Також наносилися ракетно-артилерійські удари по ворогу в Снігурівці, Нововоскресенському та Чкаловому. На даний момент втрати окупантів на півдні країни наступні: двадцять рашистів, дві одиниці автотехніки, вузол зв'язку дев'яносто восьмого парашутно-десантного полку в Дудчанах і ще один склад боєприпасів в Нововоскресенському. С Ш А показали завантаження нової партії зброї для Зе Се У. Деталі. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін зазначив, що робота триває, вона ніколи не зупиниться. Наші військові цілодобово працюють, щоб українці мали необхідну техніку для захисту країни. На фото показано, як члени триста п'ятої ескадрилії повітряного порту завантажують пакети боєприпасів на об'єднаній базі Макгуайр Дікс Лейкхерст. У Генштабі вже подякували союзникам за допомогу. Давайте й ми добрим словом подякуємо всім, хто бере участь і допомагає нашій країні у такий важкий час.